Друзі, ми на прогулці.
На крыше?
Бачите, наш друг Сережа знайшов такий самольотик. І, бачите, ми вспоминаємо дитинство.
Давай, бу, доставай.
Таким самольотиком ми якось літачком гралися в
Ну, а как на
Так.
Бердянську, були коли на морі. Тимака.
Да, мы этим на море игрались.
Да, да, так. Дуже класно він якось літає.
Вон собаки идут.
Все, вот.
Опа! Все.
Смотри.
Ко мне прилетел, Сереж,
Прили...
Вон
на.
Прилетів.
собаки идут.
Вот.
Ух ти, які собаки, да.
Ой, ой-ой.
Супер.
Ой-ой-ой.
Ух ты.
Ой-ой-ой.
Что?
Крутые.
Надо достать.
Давайте палочку. А де моя вторая? Ага, вот она.
А где она?
Вот он. Вот.
А, не высоко, можно залезть, да.
Так що, ой, яка красавиця пішла.
Давай я помогу тебе.
Яка красавиця собачка. Ось так ми, друзі, і гуляємо.